Ще маленькою Соломія вчиться грати на фортепіано, а в десять років виступає в хорі «Руська бесіда» в Тернополі. Співає в сільському хорі, організованому її батьком. тридцять першого вересня тисяча вісімсот дев'яносто перший рік Соломія розпочинає навчання на вокальному факультативі Львівської консерваторії. Слід зазначити, що в консерваторію Соломія прийшла з значною підготовкою. Знала музи-, теорію музичної літератури, добре володіла вокалом і фортепіано, знала італійську, німецьку, трохи слабше французьку, адже батько знав ці мови. Під час навчання студенти консерваторії брали участь у так званих конкурсних та академічних концертах, які відбувались на сцені консерваторії. Соломія Крушельницька вперше виступила двадцять першого лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року, з успіхом виконавши роман «Дрімай собі душе» Комаровського. тринадцятого квітня того ж року вона співала як солістка арії Генделя «Месія» на великій сцені театру. Дебют Соломії, випускниці Львівської консерваторії, відбувся п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто третього року на сцені театру «Скарбка». Соломія Крушельницька дебютувала в опері Доніцетті «Фаворитка», виконуючи головну партію Елеонори. Далі був виступ у партії Сантуци в опері «Сільська честь». Соломія і зовні дуже відповідала образу цієї героїні, була висока, худа, мала довгі русяві коси і сірі очі. У цій виставі доля вперше звела її з всесвітньо відомим українським тенором Олександром <clears throat> Мищугою. Крушельницька була надзвичайно працьовитою. «Хай там громи б'ють, а я берусь за роботу. І кінець», писала співачка вже на самому початку своєї кар'єри. З відомостей, з відомостей про концертні виступи дізнаємося, що співала вона на восьми мовах світу. До мистецтва Соломія Крушельницька ставилась надзвичайно серйозно. Мала вона феноменальну пам'ять, вивчала свою партію за три-чотири дні. Проте розкриття образу було для неї надзвичайно важливим. Вона говорила, що якщо раз або два обманеш публіку, вона тобі більше не повірить. За своїм рідкісним талантом та бажанням досягти вершин в оперному мистецтві Соломія Крушельницька після закінчення Львівської консерваторії восени тисяча вісімсот дев'яносто третього року виїхала на навчання до Італії. У Мілані вона вдосконалювала голос у знаменитого професора Фаусти Криппі.
В квітні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Львівський театр запропонував Соломії гастрольні виступи на своїй сцені, де вона співала головні партії. Через п'ять місяців Соломія знову повернулася до Італії. Тепер уже здавалося, всесвітня слава, можна нічого не робити. Та працьовита Крушельницька розуміла закон мистецтва: якщо ти зупинишся, то ти не будеш більше митцем. Вона стежила за новими течіями в музиці, вивчала цілком протилежні до її стилю музичні почерки. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Соломія Крушельницька їде навчатись у Відень. Бере уроки професора, спеціально вивчає опери Вагнера, щоб найкращі його опери взяти до свого репертуару. Це був ризикований крок для молодої співачки. Щойно ставши відомою, вона бере найважчі опери німецькою мовою. І за них деякі співаки залишали його, ризик виправдався. Протягом свого життя артистка Соломія Крушельницька співала у всіх операх Вагнера і була однією з найвизначніших вагнеристок світу. На варшавській сцені відбувся тріумфальний виступ Соломії у п'ятсотій виставі «Галька». Наприкінці тисяча дев'ятсотого року Варшава відзначала своєрідне національне свято – п'ятсоту виставу опери «Галька». Соломію дуже цікавила минула співачка Гальки Валерія Рудковська, яку примхлива доля запхала в добродійний притулок святого Франциска Салезія. Їхня зустріч була надзвичайно цікавою, адже зустрілися перша Галька і Галька нового століття. З Варшави Соломія Крушельницька їде до Парижу, де співає в Національній опері. Особливим тріумфом користувалася її виступ у Міланському театрі Ла Скала, де вона співала під диригуванням геніального Артуро Тосканіні, який надзвичайно цінував талант Соломії Крушельницької. Виступити хоч раз в цьому театрі – це думка, яку леліяв кожен співак чи співачка. Соломія Крушельницька співала в Ла Скала з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Диригентом Тосканіні Соломія Крушельницька повертає до життя оперу «Батерфляй». Перший раз, коли опера вийшла в світ, її освистали. Тосканіні бачить порятунок опери лише в Соломії Крушельницькій. А от Соломія боїться братися за таку роботу, адже вона висока, сильна, ідеальна Брунгільда з Вагнера Валькірії. А Тут маленький метелик, японська гейша, боязлива, незахищена, але, зачарувавшись музикою, вона вирішила ризикнути. Соломія Крушельницька врятувала оперу Батерфляй. Це писало у всіх статтях. Тосканіні виразив свою вдячність не лише великою закоханістю, але й фото... єдиною фотографією Соломії Крушельницької над його робочим столом.
Гастрольні виступи співачки відбувалися у Львові, Римі, Мадриді, Ріо-де-Жанейро, Париж, Мілан, країни С Ш А, Канади. Соломії Крушельницької було понад шістдесят опер. Позаду мене знаходиться театр опери та балету імені Соломії Крушельницької у Львові.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Соломія Крушельницька переїжджає в Галичину, де й залишається жити. У тисяча дев'ятсот четвертому році Соломія Крушельницька купує будинок у Львові. Смерті батька мати і сестри переїжджають жити. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році стає педагогом у Львівській державній консерваторії імені Миколи Лисенка, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому її професором. Зараз я знаходжусь у Соломії Крушельницької у Львові. Та де б не виступала Соломія Крушельницька, вона все одно знала, що вона належить до українського народу. Її дідусь, священник Григорій Савчинський, мав парафію, парафію у Звен-, Звенигороді. На п'ятдесятиріччя приїхала його родина, в яко-, в числі були його зять, донька та внучка. З дванадцяти років Соломія Крушельницька виступала у Тернопільському, на тернопільській сцені і співала романси Миколи Лисенка, дідусеві Григорію та народні пісні.
Цієї осені світ відзначає сто п'ятдесятиріччя від дня народження Соломії Крушельницької. Вона здобула світову славу не лише для себе, а й для України, прославляючи її музику та пісні.